Я сьогодні була вперше на вашому такому фантастичному заході. Підкажіть, будь ласка, як до вас прийшла така ідея створити такий івент?
Я дуже довго займаюся створенням івентів. Е, Навіть коли почався карантин, я почала вивчати свою стрічку. І коли я перший раз це зробила, це було в перший карантин. Це було багато блогерів, потім були івенти, в яких я навчала інстаграмотності, потім я створювала бренди під ключ, відкривала ресторани, була таким собі ревізором і преподавала фешн, і створювала бренди під ключ. А також я відвідувала багато інших клубів і створила свій ідеальний своїм, своїм форматом, тому що я розумію, що кожній людині зараз треба розвиватися, розвивати свій бізнес, розвивати персональний бренд. І на цьому, в принципі, налаштован піар «Правда Бізнес Клаб», який ви сьогодні бачили відкриття. Я гадаю, вам сподобалося.
А підкажіть, будь ласка, як можна долучитись до вас?
До нас можна долучитись дуже просто, написати мені в особисті повідомлення Elena Pravda в інстаграмі і спросити умови вступу. І наступний мій крок – я буду навчати дівчат створювати своє оточення, створювати івенти, розвиватися, піаритися, продвигати і продавати на якомога більше.
А підкажіть, будь ласка, де ви берете натхнення?
А, у вас? Наприклад, вас, зараз в операторі, зараз фотограф, який мені посміхається, в нашій от, а, такій дівчині талановитій, яка співала. Я беру натхнення у людях.
Це дуже важливо, оскільки спільнота – це найсильніше, що ми зараз маємо. А скажіть, мені дуже сподобались ваші сукні, там ось е, сьогодні ви презентували, а де я їх можу приміряти та купити?
Ну, так як я власниця бренда «Правда Лейбл», це, знаєте, я Elena Pravda, у мене бренд «Правда Лейбл», у мене є клуб піар «Правда Бізнес Клаб». А на Позняках у нас є основний магазин, але, а, знаєте, що хочу сказати? Вісім років, коли я працювала і в війну, і в карантин, нам повідомили, а, що його можуть закрити. Тому у мене зараз, ну, не дивлячись на мій гарний стан, у мене шоковий стан, я не знаю, куди вас запросити завтра, тому запрошую в інтернет, «Правда Лейбл», онлайн покупки, а якщо ви захочете приміряти, подзвоніть, напишіть, і я вам скажу, куди під'їхати.
Ми додаємо посилання до нашого відео. Всі, всі повинні написати та приміряти ці фантастичні сукні. Дякую вам за сьогоднішній захід. Мені дуже приємно було з вами поспілкуватись. Ви чарівна.
Дякую, дякую, дякую.